Люди з особливими потребами. Для кожного з нас ця фраза означає різне.
Для одних це люди з паралельного світу, від яких відмежовуються парканом байдужості.
Кохають і хочуть бути коханими.
Інші розуміють, йдеться про тих, хто змушений протягом всього свого життя боротися з труднощами, тому надають всіляку підтримку і допомагають людям з особливими потребами.
Думки, слова і вчинки бувають різними, але дуже хочеться, щоб від того всього не віяло холодом, безсердечності та немилосердя.
Нехай в серці кожного не проросте бур'ян черствості.
Нехай в душі кожного буяють трави, що мають назву допомога, підтримка, співчуття, толерантність, повага, гідність, гордість.
Дуже добре, коли твої очі добре бачать.
Дуже добре, коли твої вуха добре чують.
Дуже добре, коли ти можеш бігати і стрибати, і це у тебе не викликає жодних проблем.
Але є люди, які змушені все своє життя прожити у вічній темряві. Вони не можуть побачити барвисті квіти і лагідної посмішки матусі, тому що очі їх не бачать.
Є люди, які все життя змушені прожити у німій тиші. Вони ніколи не зможуть почути співу солов'я і ніжного маминого слова. Це тому, що вони не можуть чути звуків.
Є люди, які не в змозі самостійно пересуватись.
Про таких людей говорять, це люди з особливими потребами. Будь уважним і не будь байдужим до таких людей. В жодному разі не насміхайся з них. Це негідно людської поведінки.
Пригадай, як тобі буває неприємно, коли з тебе хтось насміхається, якщо в тебе не вийшло пробігти швидше за всіх або гарно вивчити вірша.
Та подібні твої невдачі – це дрібниці в порівнянні з тими труднощами, які щодня долають люди з особливими потребами.
Завжди намагайся допомогти такій людині, але намагайся робити це так, щоб ні в якому разі не образити її. Допомагай від щирого серця.
Людей з особливими потребами багато, як серед дорослих, так і серед дітей. Ці люди нічим не відрізняються від нас.
Вони так само, як і ми, мріють і сподіваються.
Кохають і хочуть бути коханими.
Ставлять перед собою мету і досягають її. Просто у цих людей особливі потреби.
Та історії відомі імена людей, які, незважаючи на проблеми зі здоров'ям, домоглися успіхів у різних сферах життя.
Вони беруть участь у Паралімпійських іграх, виборюючи медалі.
Стають неперевершеними майстрами своєї справи.
На теперішній час можемо радіти з того, що наука не стоїть на місці. Учені наполегливо працюють над тим, як допомогти людям з особливими потребами.
Можливо, в майбутньому хтось із нашої школи поповнить ряди таких науковців.
Наразі маємо робити все для того, щоб люди з особливими потребами відчували себе повноправними членами нашого суспільства.